Ліпосакція – це процедура, яка не просто відкачування жиру, це процедура, яка дозволяє покращити контури тіла та е, збільшити впевненість у собі і покращити своє майбутнє життя. Е, Я працюю з сучасним вібраційним американським апаратом для ліпосакції, який забезпечує дуже е, точне відсмоктування жиру, а також прискорює саму процедуру і дозволяє отримати той результат, на який ми розраховуємо, е, в найкоротший термін. Відсмоктування жиру проводиться через малесенькі проколи, кілька міліметрів. Через ці проколи вставляються трубочки тоненькі, вони називаються канюлі, які приєднані до апарата, і під час е, вібрацій та під'єднання до вакуумного апарата відбувається відсмоктування жиру. В результаті проведення процедури ми отримуємо поліпшені контури тіла та відчуття покращеної естетичної задоволеності. Застосування компресійного одягу в післяопераційному періоді полегшує загоєння ран, зменшує набряки і покращує перебіг післяопераційного відновлення.